Лідія Каліта вже кілька місяців без газопостачання. Неходяча пенсіонерка проживає в приватному будинку. У неї почав протікати газ, відтак вона викликала газівників. Ті поставили на газопровід пломбу і крапка. Тепер необхідно ліквідовувати аварійну ситуацію і по-новому підключати газ. Після того, як ми розповіли про ситуацію, в якій опинилася бабуся, газівники знову завітали до неї, але питання так і не вирішилося.
Як підключити запломбований газ і до кого потрібно звертатися? Вже рік як послуги з розподілу природного газу на території Волині забезпечує новий оператор – волинська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Знаходяться вони на Молоді. Щоправда, тут раніше був спільний кол-центр «Волиньгазу» та «Волиньгазбуту». А тепер усі працівники перейшли під егіду нової компанії. Щоправда, як по-новому називається компанія, різниця невелика. А от на які рахунки сплачувати кошти або ж до кого телефонувати в разі виникнення проблеми – це питання важливе. Директор ТОВ «Волиньгазбут» Микола Тищук розповідає, тепер їхнє підприємство не постачає газ. Щоправда, споживачі продовжують до них телефонувати, адже з боку волинських газівників не ведеться роз'яснювальної роботи у цьому напрямку.
На сьогоднішній день з 1 травня 2022 року не постачаємо населенню газ. Отримуємо масу дзвінків, тому що так розумію, що люди не мають інформації в вільному доступі, куди їм звертатися. І ми відповідаємо, що ну, ви йдіть сюди або телефонуйте, шукайте на сайтах, де ці телефони. Ну, але ж ми не можемо бути довідником там для іншого підприємства і розказувати за їхню роботу.
Питаннями, куди звертатися в разі виникнення проблем, ми почали задаватися, коли завітали до Лідії Каліти. Пенсіонерка може пересуватися по хаті, лише опираючись на меблі. Їй запломбували газ у зв'язку з аварійною ситуацією. І на цьому все. Бабуся не розуміє, як знову підключити газ, бо там потрібно переходити на інший рахунок. Коли ми продемонстрували цей сюжет по телеканалу, до пенсіонерки вдруге завітали представники газової компанії. Проте нічогісінько не допомогли і сказали докупити спеціалізоване газове приладдя.
Кажуть, газ, ну, горгаз не ремонтує нічого.
А хто ремонтує?
Бо це за свій счет треба ремонтувати. А як я плачу за газ такі гроші, то за що ж? Вони ж повинні прийти і подивитися за той газ, як воно є.
Бабуся з хати не може вийти взагалі, доступу до інтернету немає. Відтак опинилася у заручниках ситуації.
У мене ніколи не було заборгованості, в мене всі квитанції є за багато років.
Я тільки получаю пенсію і зразу мені соцпрацівник платить. А ці сказали, що щоб звертатися до міського голови, до Поліщука.
Хто сказав так?
Ну, ті, що приходили, провіряли.
Газівники?
Газівники, так. Да.
Вже тепер колишній «Volyn» має назву «Газорозподільні мережі». Ми звернулися до речниці компанії Оксани Швець. Проте вона порадила писати нам запит і кинула слухавку.
Якщо ти хочеш знати всю ситуацію, зверніться, будь ласка, з інформаційним запитом на нашу офіційну пошту.
Ми вирішили звернутися до керівництва підприємства, хоча б як їхні клієнти, але нас не пустили і на поріг. Двері замкнені. Я перепрошую, відкрийте двері, ми з вами хочемо поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, ми ваші клієнти, як нам поспілкуватися з керівництвом цієї компанії нової, я так зрозумію?
Є певна процедура роботи з клієнтами. Спочатку у молоді 14А, якщо вас там не заяву письмово писали?
Ми вже там були. Ми усно зверталися.
Ні, ні, ні. Треба написати письмову заяву, то що саме те, що ви вимагаєте.
Ми хочемо... А не закривайте перед нами двері, ми ваші клієнти, ми платники, ми вам платимо гроші. Ну, насправді дуже тяжко добитися до газівників волинських. Ми спробували зв'язатися з прес-службою нової компанії «Газорозподільчі мережі», і Оксана Швець кинула фактично від нас слухавку, не захотіла з нами спілкуватися. Я взагалі не розумію, як сюди можуть достукатися клієнти. Охоронець перед нами буквально зачинив двері. Ці двері постійно на замку. Потрапити до установи, яка надає послуги з постачання газу, фактично неможливо. Зараз декларується, що газорозподільні компанії перейшли під контроль держави і, власне, зі зміною постачальники такі компанії мали б проінформувати своїх клієнтів про нові правила. Тим паче, дуже дивно, що двері цієї установи закриті для громадян, а саме для своїх же клієнтів. Якщо сюди не може зайти і отримати відповіді на свої запитання журналіст, то як, на думку газівників, сюди має потрапити неходяча пенсіонерка? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Неспроможна сама щось.